В Одесі двоє кошенят померли в одному з кафе в торговому центрі Афіни. І це черговий приклад бездіяльності окремо взятих поліцейських Приморського райвідділу Одеси. Ще тиждень тому туди викликали поліцію, але на той час жодних документів не було складено. Нещодавно туди знов прийшли зоозахисники та викликали поліцію. Як виявилось, в закладі кошенятки перебували в жахливому стані. Під час огляду кафе двоє з них померли. Не у всіх котів були документи про вакцинацію, а це вже стаття КУпАП, яка дозволила б ще тиждень тому тимчасово вилучити тварин до рішення суду. Цю процедуру спростили в 23-му році. Просто бери і роби, але тоді ніхто нічого не зробив тиждень тому. Як каже власниця кафе, поліцейські лише поржали. Пізніше одна з захисниць повідомила, що вчора під час вилучення тварин охоронець Афін намагався їм завадити, а поліцейська просто стояла і мовчала. Батько власниці, як кажуть колеги Суспільного, погрожував журналістам та активістам в прямому ефірі, але я цього не чула, не можу нічого стверджувати. Він близький друг Григорія Мельниченка, екс-голови Білгород-Дністровської райради, та плаває там на катері. Він також бізнес-партнер відомого в Одесі ресторатора. Намагався стати нардепом та називає себе наступним мером Одеси. Швидкий пошук показав, що у власниці кафе немає відповідного ФОПу, який дозволяв би їй цю діяльність. А у батька відповідний КВЕД, який дозволяє функціонувати кафе, стосується зовсім іншої адреси. Чи могла СЕС видати дозвіл на роботу без жодних необхідних моментів? Сумніваюсь. Виникає питання, чому поліція не звернула на це увагу тоді, коли тварини ще були живі.